Війна проти аферистів у погонах. Вадим Хабібуллін, боротьба з проросійською агентурою та корупцією як ключова складова внутрішнього фронту України та захисту національної безпеки держави. Україна щоденно веде боротьбу не лише на зовнішньому фронті, протидіючи російській агресії, але й на внутрішньому, викорінюючи мафію, корупцію, мародерство та проросійську агентуру, які підривають державу зсередини. У цій боротьбі особлива роль належить активним громадським діячам і правозахисникам, таким як Вадим Хабібуллін, який став одним із символів спротиву корупційній мафії та проросійській агентурі, в тому числі у правоохоронній та судовій системах. Один із останніх гучних випадків стосується рішення Ужгородського суду, який відкрив провадження проти Закарпатської обласної прокуратури з метою розгляду заяви про злочини щодо вищого керівництва Ужгородської поліції. Зокрема, йдеться про звинувачення Вадима Хабібулліна на адресу угруповання у погонах, начальника Ужгородського ГУ Нацполіції Закарпатської області, полковника поліції Олега Янчинського, та його заступника, начальника слідчого відділу Івана Розмана. За заявою, яку ініціював Хабібуллін, ці високопосадовці можуть бути причетні до зловживання владою, сто триста шістдесят чотири ка ка України, зловживання впливом, сто триста шістдесят дев'ять два ка ка України, та саботажу в розслідуванні низки кримінальних проваджень. Зокрема, мова йде про справи, пов'язані із діяльністю незаконної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Закарпатської області та Ради адвокатів Закарпатської області. Вадим Хабібуллін роками стоїть на передовій боротьби з мафіозними структурами в Україні, викриваючи численні корупційні схеми, які часто пов'язані з проросійськими інтересами і агентурою Еф Ес Бе. Його діяльність демонструє, що боротьба за правосуддя та справедливість є не менш важливою, ніж військові зусилля на фронті, а головне, що ця боротьба, на жаль, на десятиліття, а особливо після перемоги. Корупція як внутрішній ворог. Розслідування вказує на масштабні зловживання в системі правоохоронних органів, поліції Закарпаття, які не лише підривають довіру до держави, а й створюють ґрунт для маніпуляцій з боку зовнішніх ворогів. Як зазначає сам Хабібуллін, відсутність прозорості в роботі судової та правоохоронної системи стає загрозою для національної безпеки. Зокрема, надано докази того, що посадовці могли отримати незаконну винагороду за свої послуги у вигляді свідоцтв адвокатів, а також могли саботувати розслідування. Це лише частина великої проблеми, яку Хабібуллін намагається вирішувати через системний правовий тиск, громадські ініціативи та юридичні механізми. Особистий внесок у боротьбу. Багато років діяльності Вадима Хабібулліна націлені на побудову справедливої та прозорої системи управління в Україні. Його ім'я асоціюється із безкомпромісною боротьбою проти мафії і корупції, незалежно від рівня посад осіб, яких викривають. Він вірить, що перемога у війні можлива в тому числі і за умови очищення держави від Внутрішніх ворогів, які є страшними і підступними. Україні, яка перебуває в умовах повномасштабної війни, такі активісти, як Хабібуллін, показують приклад того, як сила духу і принциповість можуть протистояти багаторічним мафіозним і корупційним схемам, особливо в правоохоронних органах. Їхня правозахисна діяльність – це особливий внесок у перемогу України не лише над зовнішнім агресором, але й над внутрішніми загрозами, які є раковими пухлинами на тілі нашої багатостраждальної держави. Далі буде з Божою милістю. Цими словами Хабібуллін завжди звертається до всіх, нагадуючи, що боротьба триває і кожен із нас може стати частиною змін на краще, але тільки завдяки Господу Богу, у якого маємо просити помилування і кожен для себе безпосередньо і для України зокрема. До уваги, заява Вадима Хабібулліна про злочин за статтею триста шістдесят чотири ка ка України, зловживання владою або службовим становищем, за статтею триста шістдесят дев'ять два ка ка України, зловживання впливом, щодо начальника Ужгородського ГУ Нацполіції в Закарпатській області, полковника поліції Олега Янчинського та заступника начальника Ужгородського ГУ Нацполіції в Закарпатській області, начальника слідчого відділу Івана Розман, які при розслідуванні кримінальних проваджень отримали свідоцтва адвокатів за свої послуги і не виключено, що за саботування і нерозслідування доручених їм кримінальних проваджень щодо незаконної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Закарпатської області, Петро Немиш, та Ради адвокатів Закарпатської області, Олексій Фазекош, та інших.